Вітаю! В ефірі Українського радіо Вінниці передача «З перших уст», в студії журналістка Світлана Кравінська. Тимчасовий відпочинок, соціальні майстерні, соціальна адаптація для ветеранів, транзитне проживання для молоді з інвалідністю та раннє втручання – такі послуги пропонує вінничанам та внутрішньо переміщеним особам обласний центр комплексної реабілітації «Промінь». Про особливості та актуальність даних послуг «Обрій», «Обрій», перепрошую, «Обрій». Про особливості та актуальність даних послуг учасників проєктів та фахівців центру говоримо сьогодні. Гостя студії заступниця директора обласного центру комплексної реабілітації «Обрій», заслужена працівниця соціальної сфери Наталі, Наталя Головко. Вітаю вас.
Доброго дня.
Розпочнімо про е, першу послугу тимчасовий відпочинок, який я сьогодні назвала. Тимчасовий відпочинок для батьків осіб з інвалідністю вісімнадцять плюс. В чому суть цієї послуги?
Ну, ми і раніше надавали таку послугу тільки дітям до вісімнадцяти років.
Угу.
А зараз ми маємо сподівання, що вже в цьому році затвердиться новий стан-, оцей стандарт, розроблений нами і опробований стандарт уже для дорослих людей, і ми будемо мати можливість теж надавати цю послугу. Суть послуги така, як і для дітей. Тобто ми на дванадцять днів можемо взяти людей з інвалідністю до себе, забезпечувати їм догляд, розвиток, дозвілля. А на цих дванадцять днів батьки отримають ніби так відпустку для того, щоб, якщо вони опікуються доглядом, щоб мати час свій особистий на якісь там вирішення питань нагальних, або просто на відпочинок, або на лікування, або ще на якісь клопоти такі домашні. Дуже часто батьки користуються цим для того, щоб приділити більше уваги дітям, чи старшим, чи молодшим, які є в них в сім'ї. Тому ця послуга дуже важлива, і от ми надіємося, що в цьому році, крім послуги відпочинок для діт-, батьків, які виховують дітей до вісімнадцяти років, ми ще зможемо надавати таку послугу для батьків, які чи законних представників, чи опікунів, які виховують і підтримують людей вже дорослих після вісімнадцяти років. Але показання мають бути однозначні для всіх. Ці люди мають потребувати постійної сторонньої допомоги.
Тобто важкі.
Да.
Що таке соціальні майстерні?
Ну, хто вінничанин і хто знає центр «Обрій», вони знають, що з дванадцятого року у нас діє посл-, відділення соціальні майстерні для людей з інвалідністю. І на базі цих соціальних майстерень ми надаємо послугу соціально-трудової адаптації і соціальної реабілітації для людей з інтелектуальними, для людей з психічними розладами і також для людей з комплексними порушеннями. Тому що, як правило, ці люди не якби не можуть виходити на відкритий ринок праці, їх не, особливо не, особо не працевлаштовуються вони. Тому от таку трудову денну зайнятість ми забезпечуємо саме в цих майстернях паралельно з денним доглядом і соціальною реабілітацією цих людей.
А що саме роблять ваші підопічні, ваші клієнти?
Майстерень у нас з кожним роком відкриваються нові і додаткові майстерні. Це сувенірна продукція, це виготовлення свічок ароматизованих і таких звичайних, це виготовлення крафтового мила, це гончарна майстерня, яка відкрилась, і ми вже починаємо працювати, якусь продукцію випускати свою. Це також наші теплиці, це наші городи, де ми збираємо певні урожаї, заготовки робимо, це чаї, це ароматизовані якісь приправи, які виготовляємо разом з дітьми. У нас є сушарки, є всі, все необхідне обладнання для того, щоб це робити.
І потім маєте збут, так?
Ну, а збут у нас якби такий через розголоси і по інтернету, ми між батьками своїми дуже часто. Ну і в нас вже є постійні замовники, от, наприклад, на сувенірну продукцію у нас є постійні замовники, наші соціальні партнери, колеги, які приїжджають і замовляють цілі партії для вітання своїх працівників, чи вітання своїх знайомих, чи десь соціальних партнерів якихось своїх вітають. І так, таким чином ми розповсюджуємо нашу продукцію.
Ще одна послуга для ветеранів і ветеранок війни – це соціальна адаптація. В чому її особливість, скільки вже скористалась нею?
Ну, це, ця послуга для нас нова. Ми робили спробу її запроваджувати тільки от у двадцять четвертому році завдяки нашим партнерам, це благодійному фонду «Вплив» і Асоціації «Відкриті серця». Ми змогли розробити якби зміст цієї послуги і змогли її запровадити, провести два таких, дві апробації цього стандарту послуги у нас на базі в селі Дорожному. Було всього, було в заїзд, в один заїзд чотирнадцять осіб і в другий, це двадцять вісім получило послугу учасників, але відрізнявся наша послуга від інших послуг тим, що ми людину з інвалідністю, ветерана, беремо разом з його супроводжуючим. Тобто це може бути дружина, це може бути діти, це можуть бути дальні родичі якісь, але це обов'язково та людина, яка постійно, повсякденно проживає з цим ветераном. Тобто для того, щоб не тільки ветеран підвищував свої компетенції і вчився жити по-новому, а й ті люди, які поряд з ним знаходяться, теж засвоювали ті Ну, можливо, як себе вести коректно з ветераном, як йому допомагати, як бути корисним і потрібним ветерану для того, щоб його не образити, не принизити, як мати певні навики фізичні, як допомагати людині, щоб себе щадити і не зірвати там, наприклад, спину чи не зірвати руки. Тому що от показали ці два е, заїзди в нас показали, що в основному з ветеранами залишаються чи то мами і батьки, матері і батьки, і з ветеранами залишаються їхні е, в деяких варіантах і дружини. І були таке, були двоє, дві сім'ї в нас заїжджали, коли діти приїжджали з ветеранами, і діти їм надають допомогу. Тобто вони мали навчитися, як це правильно робити.
Цьогоріч «Обрій» розпочинає курсову підготовку до підтриманого проживання для молоді з важкою інвалідністю «Транзитне проживання». В чому суть послуги?
Ну, це теж послуга така, яку ми в цьому році от започатковували, апробацію проводили завдяки підтримки фонду «Абіліс», завдяки Асоціації «Відкриті серця». Ми розробили такі навчальні курси. Поки що вони досить такі коротенькі, якщо для початку з, з батьками ці діти будуть до нас приїжджати. А потім, якщо вони пройдуть оці п'ятиденні курси і захочуть далі поглиблювати свої знання і вміння, то тоді вже діти будуть приїжджати сам, люди з інвалідністю, да, будуть приїжджати самостійно до нас на коротке проживання, кому буде потрібно, щоб для засвоїти певні навички, там місяць проживання, два-три місяці, ну це залежить ще від того, яке в нас буде фінансування. Ми е, намагаємося е, знайти грантове фінансування, але ж всі ці послуги територіальні громади можуть замовляти у нас е, через люба територіальна громада, не, не тільки там, де в нас, наприклад, є філії чи Вінницькі територіальні громади можуть всі замовляти в нас ці послуги за, при допомозі міжбюджетних трансферів. І якщо вони заключають договір з департаментом і з обласною радою, проводиться цей міжбюджетний трансфер, і тоді ми готові надавати послуги і тимчасового відпочинку, і денного догляду, і е, соціально-трудової адаптації, і соціальної адаптації для ветеранів. Теж ми готові ці послуги надавати, в нас є ресурси. Причому ресурси є не тільки в селі Дорожному, а й в Гнаткові, і в Вапнярці, в наших філіях, де вони знаходяться. Тому куди ближче буде приїжджати людям і де ближче буде їм зручніше отримувати ці послуги, ми будемо готові їх зустрічати.
Тобто, фактично, який механізм отримання вашої послуги? Що потрібно зробити територіальній громаді, аби отримати цю послугу в себе?
Територіальна громада повинна виявити потребу в цій послузі і звернутися <clears throat> до нас уточнити вартість трансфера на цю послугу. І залежно від того, скільки, яку кількість людей, на яку кількість людей хочуть замовити цю послугу, вони вносять зміни в програму соціальну своєї територіальної громади, або просто передбачають, якщо зараз ось нова програма затверджується, певну кількість коштів на це. І передаю, заключається договір між обласною радою і департаментом про отримання трансфера, переведення трансфера. І тоді вже департамент виписує направлення, і ми отримуємо, переходимо до... Ми в, тут в цій, якби, алгоритмі цьому ми виступаємо надавачами послуг. Всі інші взаємовідносини і стосунки виясняються між обласною радою і департаментом соціальної і молодіжної політики.
Ваші фахівці співпрацюють з цими людьми, вони приїжджають, правильно я розумію?
Дивіться, наші, дивлячись, яка буде послуга. Якщо послуга, наприклад, соціальної адаптації для ветеранів, то це ми беремо людей до себе в приміщення, надаємо, крім того, що ми надаємо послугу, ми ще надаємо приміщення, харчування, проживання і так далі. Якщо це послуга денного догляду, то, можливо, зможуть люди приїжджати в наших дві філії, які є. А якщо ні, то ми можемо і е, на віддаленому робочому місці теж розглядається таке питання наших фахівців в тих територіальних громадах, де вони замовлять цю послугу.
До речі, про фахівців. Які фахівці працюють з вашими клієнтами?
Ну, у нас досить невеличка команда фахівців. На даний момент у нас п'ятдесят один взагалі штатний працівник. Із них десь порядка до тридцяти осіб – це фахівці, а всі інші – це такий обслуговуючий штат, да, адміністративний, скажімо. У нас працюють практичні психологи, соціальні педагоги, вихователі по роботі з дітьми, медичний персонал, медичні сестри, масажисти є, є соціальні працівники і соціальні робітники. Якщо ми говоримо про послугу тимчасового відпочинку або послугу, наприклад, транзитного проживання, то там ще будуть і соціальні робітники, які будуть супроводжувати наших клієнтів під час проживання.
Відпочинок. Вистачає цих фахівців, ви кажете, невеличкий штат, але вистачає.
Ну, на сьогоднішній день ми розробляємо такі технології і впроваджуємо такі технології, щоб робота цих фахівців була досить ефективною і досить е, такою об'ємною. Тому е, на даний етап е, поки що от на триста чотирнадцять фах... е, отримувачів послуг, яких ми обслуговували в цьому році, нам фахівців вистачало. Якщо буде збільшуватись кількість отримувачів послуг, бажаючих отримати, то ми, напевно, будемо і збільшувати від, від цього і ще й кількість фахівців.
До речі, скільком вінничанам та внутрішньо переміщеним особам ви наразі надаєте соціальні послуги? Скільки було вже їх надано і наразі скільки надаєте?
Ну, взагалі потужність нашого центру сто дев'яносто п'ять місць. Це після того, як ми пройшли реорганізацію влітку, в липні місяці і розширили, ну, якби, розширили, розширили, розширили рамки отримувачів наших послуг. Тобто ми вже можемо надавати послуги людям з інвалідністю після тридцяти п'яти років, навіть людям похилого віку. От є приклади, що ми ветеранам надавали послуги. Тобто ми розширюємо і е, різноманітність наших послуг, і розширюємо кількість клієнтів. В цьому році ми обслужили триста чотирнадцять клієнтів. Ну, складність в тому, що от двадцять четвертий рік – це був перший рік роботи на е, міжбюджетних трансферах. І не всі територіальні громади, ну, розуміли цю технологію, могли внести зміни, могли відшукати кошти, щоб замовити у нас соціальні послуги. Тому якби потужність наша трошки не так була значно збільшилась, як ми розраховували. Але я думаю, що у цьому році ми зможемо співпрацювати з громадами в просвітницьких матеріалах, тому що ми і в тому році потужно працювали в цьому напрямку. І думаю, що не будемо збавляти темпи. І в цьому році будемо працювати завдяки допомозі підтримки Департаменту соціальної і молодіжної політики, облдержадміністрації, наших соціальних партнерів, Асоціації «Відкриті серця», грантових підтримок. Я думаю, що ми будемо розширювати компетентність наших територіальних громад і батьків компетентність для того, щоб вони могли представляти інтереси своїх підопічних. І будемо збільшувати кількість. А в цьому році ми надали майже вісімдесят тисяч послуг.
І на сам кінець про послугу раннього втручання. Якщо транзитне проживання – це для молоді з інвалідністю, то раннє втручання для малюків. Для кого і...
Ну, взагалі, хоч ми говоримо в кінці про цю послугу, але це послуга та, така, яку людина має отримувати на початку свого життя, якщо вона цього потребує. Послуга раннього втручання, вона розрахована для діток від нуля до е, майже чотирьох років. Ми надаємо цю послугу вже з дві тисячі двадцятого року. І зараз мені дуже приємно сказати, що коли ми починали, наприклад, у двадцятому році це були більше люди, які проживали на Вінницькій територіальній громаді, то зараз вже з багатьох територіальних громад інших ми надаємо послуги. Це і Лука-Мелешківська, це і Бар, це і Калинівка, і Тростянець, і Турбів, і Іллінецька територіальна громада, Немирівська, Хмільницька, Якушинецька, Агрономічна, Муравська територіальна громада, Могилів-Подільська територіальна громада. Звідти приїжджають люди, звертаються до нас, і ми радо надаємо цю послугу, тому що наші фахівці постійно підвищують свою кваліфікацію і зараз користуються таким змішаним формою надання цієї послуги, як онлайн, так і фактично перебуванням з приїздом до нас в центр, от, наприклад, з інших територіальних громад. Ну, раз, наприклад, на місяць батьки приїжджають до нас в центр. А всі інші дні фахівці наші в онлайні виходять до них на Zoom-конференції, або в Вайбері працюють, або в Telegram-каналі працюють, і надаємо допомогу таким чином.
Це була передача з перших уст, в якій ми говорили про надання соціальних послуг молоді з ментальною інвалідністю, також ветеранам війни на Вінниччині. Дякую гості студії за розмову, заступниці директорки обласного центру комплексної реабілітації «Обрій» Наталі Головко. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Бережіть себе, разом до перемоги.